Так, мені потрібна граната. Як же ж тут так кинути, щоб воно коло дверки? Ні. А якщо ось так? О, вийшло. Заходимо ось сюди. Повертаємо. І тут знаходимо гаус-гармата. Ось така здоровенна пушка. Іде на десять патронів. Місце знаходження. Регіон Прип'ять. Локація кінотеатр Прометей. Заходимо ось тут є двері. Кидаємо гранату, відкриваємо і заходимо всередину. Тепер у нас є потрібна пушка проти псевдогіганта, контролера, рогача, так, і химери, якщо не помиляюсь.